Radio UA Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз з нами Зиновій Бокійчук, співзасновник суспільного політичного руху «Українська сила», голова громадського уряду «Українські інтереси». Доброго дня.
Доброго дня, пане Ігор.
Пане Зиновію, примара децентралізації – тема нашої сьогоднішньої розмови. Багато патріотів України не перестають говорити про децентралізацію та народовладдя. А що, власне, являють собою ці процеси?
Бачите, щоб говорити про ці процеси, ми спочатку повинні з вами розглянути, чому людям притаманно утворювати суспільство взагалі. Перед тим, що вона зараз говорить, що у нас децентралізація, так? А значить, перед тим повинна бути централізація. Получається так, ну якщо не було централізації, то і ніби нічого децентралізовувати. Так в чому саме полягала централізація і в чому зараз повинна полягати децентралізація?
Ну, звичайно.
Чи ті процеси, які в нас відбувалися, укруплення громад, це вже була децентралізація чи ще ні? Чому це є важливо сьогодні, це питання? Тому що ми впевнено наближаємося до виборів. Виборам бути, і лунає багато дуже таких закликів цікавих, які говорять про пряме народовладдя. У мене тут же виникає запитання, а що, існує ще непряме народовладдя? От як не заблудитися в цьому всьому? Тут, напевно, я не зможу сьогодні дати відповіді вичерпні на всі ці запитання, але піднімати ці питання, дискутувати про ці питання дуже необхідно, тому що коли ми ще раз помилимося на виборах, коли ми неправильно не зробимо свій вибір, а ми зробимо його неправильно обов'язково, якщо ми не будемо розуміти критерії вибору, якими вони повинні бути, ну то існує пряма загроза зникнення такої держави, як Україна, в якій українці мають політичну владу, взагалі, ну, шанси зникнуть просто. За те, що боролися наші батьки і діди, ми просто це втратимо. Тому поняття формування суспільства є дуже-дуже важливе.
Ну, давайте поняття формування суспільства. Візьмемо, до прикладу, трипільську ще культуру, і ми знаємо, як виглядали поселення трипільців у нас тут, на території України безпосередньо. Вони завжди, це були поселення, які в вигляді кола із центром певним. І ще тоді була оця централізація. Чи необхідно для суспільства все-таки, для українського, давайте візьмемо суспільства, все-таки, щоб був єдиний центр?
І чому, до речі, так? Бо тому що ми знаємо.
Безумовно, необхідно. Держава – це є сама молода формація суспільства. Тобто суспільство, розвиваючись, починаючи від сім'ї, родини, якоїсь там громади, етносу, нації, прийшло до формації держави. В цьому є необхідність. Держава повинна захищати інтереси спільні цілого суспільства, так і кожного громадянина, зокрема. Це є функція держави, вона для цього створена. Якщо вона з тим не справляється, значить щось не так в тих підвалинах, які були закладені в основу держави.
Тобто держава – це є вища, вища форма організації суспільства.
Тут так повинно на це дивитися. Саме так, пане Ігор, саме так. Це є найвища і сама молода форма організації суспільства.
Так чому ж зараз говориться про саме децентралізацію? Як правильно організувати державу для того, щоб не було потрібно задіювати верхівку влади для вирішення питань, які можна вирішити безпосередньо на місці?
Ви знаєте, я завжди стверджую, що фанатизм не благословляється в будь-якому прояві, в будь-якій царині. Так само і тут. Значить, ми повинні дотримуватися, повинно дотримуватися принцип субсидіарності. Цей принцип полягає в тому, що функції, які можуть виконати низинні ланки суспільства, не повинні передаватися наверх. А сьогодні ми доходимо інколи до абсурду, коли влада і повноваження батьків забирається в сім'ї і передається, ну, комусь там, суду, опікунам, ще комусь, ще комусь. Тобто це речі, які свідчать про те, що в нас неправильно трактується в Україні і, на превеликий жаль, не лише в Україні. Ми чомусь беремо приклади західних держав, а тут це питання є, ну дуже-дуже сильно спотворене, скажімо так. Ось. То, що може вирішити громада на місці в себе, в своєму селі, містечку, це не повинна вирішувати якась обласна рада. Але то, що повинна вирішувати держава, в першу чергу оборону, питання оборони, питання освоєння космосу, глобальні речі, міжнародні відносини, це є функція держави. З тим не може справитися якась окремо взята громада.
Ви в поняття державу, ви в поняття держава громади вводите, бо тому що тут трошки неясно для наших радіослухачів буде, бо мені не дуже ясно.
Тому коли принцип субсидіарності...
Ви говорите про громаду, говорите про різні види громад, місцева громада, обласна, до прикладу, і держава як загальна. Тобто, як зрозуміти
Ні, громада це є термін абсолютно загальний. Громада може бути як місцева, так і може бути громада в значно ширшому цілого регіону громада. Тобто тут громаду треба розпізнавати як загальний термін, як загальний принцип звернення, створення людських спільнот.
глобальні речі повинна вирішувати держава, ви тільки що сказали. Про кого ви маєте на увазі?
Глобальні речі повинна вирішувати держава. Ну не може окремо взяти місто, чи окремо взяти містечко, чи окремо взяти регіон, скажімо, Галичина, вирішувати питання якісь глобальні.
Ну, тобто, давайте тоді повернемося до такого поняття, як народовладдя.
Ну,
Воно, до речі, захищено Конституцією.
народовладдя зафіксовано,
Так. От я хотів так само це сказати.
воно захищено, <laughs> народовладдя є закладено в саму Конституцію. Але Конституція сама себе не виконує. Конституцію виконують люди. Конкретні причому люди. І коли ці люди мають неправильне розуміння Конституції, або мають його із-за свого низького рівня знань, розуміння, або мають його навмисно неправильно, це вже не має такого дуже великого значення. Констатуємо факт, що люди неправильно виконують Конституцію, чи не виконують її взагалі, чи виконують її в протилежному значенні того, що є записано в Конституції. Тобто слід розуміти, що сам закон по собі і Конституція в тому числі не працює. Закони і Конституцію виконують люди. І то, як вони їх виконують, як вони ставляться до тих законів, як вони до Конституції, прийнято називати культурою, соціальною культурою громадян. Якщо рівень цієї культури є незадовільний, ну то і закони виконуються аби як, або не виконуються взагалі.
Ну, пане Зиновію, з дефініціями ми вже якось розібрались, тож давайте прийдемо до ситуативного такого підходу до нашої ситуації, до того, що зараз держава перебуває у війні. Що би ви порадили, підправили, де ви бачите, що у нас є якась помилка у нас в суспільстві, для того, щоб все-таки якось її виправити, помилки можна поки виправити, і зберегти нашу націю і державу в тому числі.
Можна робити деякі речі, і їх потрібно робити, але більшість основних речей можна зробити лише тоді, коли ти маєш такий інструмент, як влада. Це в першу чергу стосується освіти. То, що зараз закладається в освітні програми, воно в собі приховує, ну, велике зло для майбутнього українського суспільства. Ось, тобто в короткостроковій перспективі цього побачити важко, але в довгостроковій перспективі це можна спостерігати. Величезні проблеми сьогодні є в економіці, в налаштуванні її принципів. Тобто нас далі штовхають до цього, що збільшення податків є ну, величезним благом. Я тут вдаюся до таких, знаєте, метафор, тобто, що пан Гетманцев думає, що якщо корову подоїти 8 разів на день, то буде більше молока? Не буде. Буде менше молока. Є речі, які визначені природою. І в тому числі ми повинні розуміти, що існує природність суспільних процесів. Є природа фізична, є природа біологічна і є природа суспільна. І якщо нам здається сьогодні, що можна обманути якусь з цих природ, ну то завтра ми будемо дуже сильно розчаровані.
Знаєте, пане Зиновію, єдиного, кого не можна обманути, то саме природу. Бо тому що люди, вони по своїй такій натурі, вони, особливо ті, хто живуть у містах, от в цьому якраз централізованому суспільстві, то, що ми починали обговорювати, вони, в принципі, живуть, обманюючи один другого. Хто був кращим, той і виграв. Чи здобув владу, чи здобув якийсь певний суспільний статус, чи заробив якісь кошти на обмані. А от з природою так не вийде. Якщо ви посадили 2 рази на рік, чи зрубали більше лісу, то природа вам на другий рік скаже: ага, ні.
Бачите, люди, які проживали в сільській місцевості, скажімо так, і люди, які мали справу з природніми процесами життя, яких формувалося за природніми, за сезонними циклами зміни погоди, природи і так далі, вони чудово розуміли, що, ну, Не можна бавитися з цими речами, тобто нічого доброго з цього не вийде. Тобто люди розуміють, якщо в людини видалити частину органів, то людині буде дуже некомфортно. Тобто це всі вже розуміють, це є природа біологічна. Люди розуміють, що є певні формули поведінки хімічних елементів, контакту їх між собою. Є така наука, як фізика, яка описує природу речей. Тобто це всі ніби розуміють. Але так само існує соціальна природа. От чомусь ми на це ніколи не зважаємо. От ми думаємо, що можна отак забрати від сім'ї, від родини величезну частину того, що результатів її праці, і сказати, що це буде велике благо, і держава ці буде блага перерозподіляти. Це називається перерозподіл реалізованої праці, до речі. Ось, і від цього ми отримуємо якісь блага. А в результаті ми отримуємо все з протилежністю до навпаки. Люди бідніють, люди втрачають сенс, втрачають азарт для того, щоб працювати ефективно, створювати високу додану вартість. І все це сповзає. І кажуть, в нас немає грошей, в нас немає грошей в бюджеті, а їх грошей немає і в кишені людей. А чому їх немає? Та тому що не існує в природі джерело фінансування тих процесів, які би ми хотіли профінансувати. Нам сьогодні критично фінансувати армію. Нам потрібна зброя. Дуже багато говориться про те, що нам не допомагають чи не допомагають. А де наша зброя? Чому ми не виготовляємо самі зброю? Тобто тут питання зводити до цього, що не було політичних рішень, чи були політичні рішення, які, ну, протирічать повністю виготовленню зброї. Це є одна ситуація. А друга ситуація є то, що не виготовляючи чогось у себе у державі, ми тим в той самий спосіб сприяємо деградації суспільства. Це є дуже, дуже складні питання. Вони є невидимі питання. Сьогодні багато людей вдається до такого, що от нам треба якусь там сильну руку, яка би в нас створила демократію. Ну, ви тут розумієте, от як сильна рука і демократія. Ну, це якийсь синкретизм думки, як на мене, взагалі. Ось так само пряме народовладдя, ось це, тобто як пряме? Ну, от як воно має бути пряме? У нас уже був натяк на пряме народовладдя. Він виглядав так, що кожен з нас президент. Це пряме народовладдя чи не пряме народовладдя?
Я впевнений, що таке суспільство не виживе, як мінімум сказано.
Тут Ну, от, власне, про що і йдеться. Для того, щоб суспільство вибрало серед себе, з-поміж себе лідерів, суспільство повинно бути розуміти, яких лідерів, за якими критеріями, саме головне, воно повинно тих лідерів вибирати.
Тому що коли немає лідерів, ну то, знаєте, йде якесь таке хитання, тобто коли є написані закони, коли збирається більше 7 чоловік на якесь зібрання, абстрагуємося, то вони повинні між себе вибрати старшого, тому що якщо їх є більше 7, то вже повинна бути якась диференціація в процесі. Тобто до 7, тобто люди можуть просто на горизонтальному рівні між собою. Коли є більше людей збирається, ну а що тут говорити про суспільство? Звичайно, має бути вертикаль. Але що це вертикаль має робити? Тут уже треба зважати на принцип субсидіарності.
Ну, так, а я повернуся до такої приказки української народної, що сьомого ніхто не чекає.
Ще раз повертаюся до нього.
Знаєте, про що я говорю? Шестеро семеро не ждуть.
Ну, вони починають рухатися в тому, що вони...
Шестеро сьомого не ждуть. <laughs> Так.
Так, вони починають рухатися в тому напрямку, який вони намітили, заради якого вони зібралися, що було в них на порядку денному. Тобто,
Пане Зиновію, давайте продовжимо. Що б ви порадили активістам, які готові боротися за саме народовладдя?
ну, як найперше, нам всім потрібно братися за самоосвіту, оскільки освіта ту, яку в нас сьогодні надають університети і всі мислимі і немислимі заклади, де там піднімається освіта і так далі, я все це ставлю під великий сумнів. В Україні все ж таки є, на превеликий жаль, досить, досить незначна кількість людей, вчених, які випрацювали певні підходи. І як їх пропагувати, як їх нести, як взагалі людину спонукати до того, щоб вона починала вчитися. Тобто нічого не існує якихось мудріших рецептів, як ті рецепти, які вже були, пройшли апробацію нашими батьками, нашими дідами. Просвіта. Всі реформи в Україні, створення українського визвольного руху починалося з просвіти. Тобто люди, які не розуміють сутності, їм можна що хочеш розказати. Тобто неосвічених людей можна вести чи то в Царство Боже, чи то до світлого майбутнього в будь-якому напрямку. Ось і все. Тут нічого. Коли люди починають шукати правильні знання, вони в результаті будуть приходити до тих правильних вчених, які правильно подають їм знання. Тобто повинні бути публічні дискусії, повинні бути майданчики створюватися. Ваш майданчик є одним з таких. На превелику мою радість, що він існує, такий майданчик.
Тож порадьте нашим радіослухачам якісь певні твори, які б ви радили, щоб це була настільна книга просто.
З того повинно починатися. Настільною книгою має бути синергетична концепція культури Анатолія Свідзинського. Там дуже висока густина думки. На превеликий жаль, її мало було надруковано, її можна знайти в наукових бібліотеках. Іншою настольною книгою Олександр Костенко, автор, є його багато статей в інтернеті. Ось академік, професор права. Читати його, він дуже чітко висловлюється про те, як повинна бути влаштована законодавча база України, і він дуже правильно поєднує це з природніми процесами.
Зрозуміло.
Ось цих двох вчених, якщо навіть цих двох вчених ми візьмемо на озброєння, повірте, у нас буде все гаразд з розумінням, куди і як ми повинні рухатися.
Ну і так я особисто для мотивації наших радіослухачів скажу, щоб вас більше мотивувало якось як займатися самоосвітою, то також прочитайте книгу Орвелла 1984. Дуже повчальна направду. І щоб в нас такого не було, і щоб це все-таки було якась фантастика, те, що описано там. Але щось Міністерство нашої правди говорить зовсім інше. Дякую, напевне, будемо завершувати. Зиновій БОКІЙЧУК.
Дякую вам, пане Ігор. Дякую вам. Я не знаю, наскільки мені вдалося розкрити цю тему. Ми її тільки-тільки торкнулися. Вона насправді є дуже глибокою і широкою, ця тема. Але сподіваюся, що ми зможемо з часом якось продовжити і з часом потихеньку додавати розуміння нашим слухачам, глядачам.
Зиновій БОКІЙЧУК, співзасновник спільного політичного руху «Українська сила», голова громадського уряду «Українські інтереси», був у нас на прямому зв'язку. Дякую, гарного дня, до побачення.
Дякую вам. До побачення.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon, посилання в описі.